Всім привіт! Вітаю <clears throat> на каналі El Baso. Виїхали ми далі вносити добрива, карбамід вносимо. Там я в попередньому відео говорив, що 10 кг на гектар, не 10, а 100 кг на гектар вносимо карбаміда. По навігації. Сівалочка. В неділю, це в суботу ми вносили, неділю стояли, бо ну, воно як, дощ то моросів, то починався, то переставав. Ну, щоб і день не портить. Бо так поїхати може і півдня, і цілий день простоять, і це одразу вже, ну, вже все готове, зійшло. Щоб не було посіяне, то можна було пробувати. Якщо горнуло, то нічого страшного. А так зараз, ну, гробить свій труд, який сіяв, то цілими днями так не дуже хочеться. Та і понятно, що вреда, ну, наносить теж не треба. Наша сівалочка John Deere 1910. Там воно культиватор. Ну, він культиватор і перероблений під внесення. Там в попередньому відео ну, я показував, як воно там перероблено, все там назад просто вмісто катків сошники стоять. Карбамід, правда, мокренький, то ну, сьогодні нормально, в суботу це страшне, що було. Забивало ту, ну, катушку висівну. І так працювали, що аж руки боліли, так сказати. Ну, зараз наче нормально, воно не цей. Ну, поки я ось 19, ну, почти 20 гектар засіяв. Це ще навігація. 20 гектар засіяв, ну, то проблем то немає. Із цим. Ну, забиває там, не забиває воно нічого, нормально все там висіяв, засипав, прокрутив катушку, нормально все. Сипе як положено, ну, побачимо. Будемо тут нам ще трішки залишилось, ще виходить, ну, гектар 40 тут засіять осталося.
Бо сьогодні вдень, а з завтрашнього дня вже будемо день-ніч ходити, щоб побистріше закончити. Воно, звісно, топче, ну воно не де топче, де вирізає. То, що вирізає, то не критично, звісно, ну, по-другому ніяк. Це в неділю дощик проморосив, ну це ж не дощ, воно що воно. Просто зверху примочило землю і все. А кинуть карбамід по цьому, що воно розтане і не особо там ніякого ефекта не дасть. Ну, то, що притаптує, то воно ще встане, вона ще маленька, то не по коліна пшениця. То вона ще встане, а ну воно як не геть вирізає, а просто підрізає воно чуть-чуть. Не всю повністю, що там рядок геть вирізало там. А воно, ну ось отак воно притаптує. Видно ось. Воно не геть, звісно, вирізає, ну. Там десь пару листочків то одрізало, ну то нічого страшного таке воно. Лучше одрізаних пару листочків, чим взагалі нічого не буде. Або пожовтіє і пропаде. Або виросте, ну ніякого урожаю не буде. Воно ще і непонятно, аби дощі були, то може б щось на що б можна було б надіятися, так тільки на дощі. Все, всім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь, до побачення.